Про вбивство, про п'яного поліцейського і про гриби. Вітаю, ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Я Оксана Гнатишин. Журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть багато цікавого сьогодні. Гучне вбивство у центрі Львова розстріляли чоловіка, якого пов'язують із криміналом. Свиня в зоні АТО. Прикордонники облаштували собі міні-ферму. Не позіхає, хутко зранку до лісу розпочався довгоочікуваний грибний сезон. Кримінальне вбивство сколихнуло Львів, а нападники одразу потрапили в ДТП. Зранку розстріляли чоловіка на вулиці генерала Грекова. В нього стріляли з автомобіля, на який невідомі прикріпили військові номери, які напередодні викрали в однієї волонтерської організації. За наявною інформацією, вбитий 40-річний Мар'ян Родич, якого пов'язують із кримінальним світом. Свого часу чоловік працював на авторитета Завіню, а 2 роки тому його вже викрадали невідомі. Тоді цей випадок, за даними львівських журналістів, здійснили люди з угрупування Вови Морди. Подробиці нинішнього вбивства далі у прямій мові начальника міліції Львівщини Дмитра Загарії.
Громадянин, який йшов по вулиці, був розстріляний невідомими особами, які перебували в автомобілі BMW 320 чорного кольору з номерами, які ми вже встановили, належать одній із волонтерських організацій, які були викрадені вчора вечором. Це поки що попередня інформація. Далі ці особи, які вчинили вбивство цього громадянина, він встановлений, нам відомий, раніше судимий, характеризується як негативна особа.
Кримінальний елемент.
Після вчинення вбивства невідомі доїхали до вулиці Варшавської і там попали в дорожньо-транспортну пригоду, в'їхали з цим автомобілем в паркан, стовп, залишили його там на місці ДТП і зникли з місця пригоди, залишивши в автомобілі зброю, з якої стріляли. Вони були одіті, є очевидці, які їх бачили, були одягнуті в камуфляжну військову форму.
Першого пішли з львівської поліції звільнили поліцейського, який напився і влаштував бійку. Інцидент за участю копа трапився пізно ввечері на вулиці Виговського. На момент випадку правоохоронець перебував не на службі. Очевидці стверджують, чоловік мав у пакеті при собі форму та вихвалявся, що за п'яний дебош йому нічого не буде, бо він усе залагодить, та викликав наряд поліції.
Стандартна п'яна бійка з непорозумінням, хто винуватий, зрозуміти насправді. Ми, як поліцейські, можемо сказати, що такі речі розслідувати і визначити, хто винуватий в такій бійці, дуже важко і фактично неможливо. Ніколи, але нам прикро, що, скажімо так, причиною такої ситуації, в яких нам важко розбиратись, став саме працівник поліції. Ця людина в поліції більше не працює.
А ще львівських поліцейських покусали та побили. І це з копами зробила група з 15 осіб, які влаштували бійку на вулиці Нечуя Левицького. Коли заспокоювати хуліганів приїхали патрулі, то молодики почали пручатися і постраждали правоохоронці. Одному патрульному порвали кітель та вдарили, іншого вкусили за руку, а третьому розбили нагрудну камеру.
Була сьогодні заспокоєна дуже серйозна масова бійка, після якої люди отримують цілком ймовірно, що кримінальні провадження за напад на поліцейських. Всі були затримані, ніхто не пішов безкарним.
За дітей покарання відповідне після отруєння школярів у 98-й школі. За результатами службового розслідування комісія управління освіти вже видала наказ про звільнення директора навчального закладу. Окрім цього, вже розглядається питання, аби притягнути до дисциплінарної відповідальності заступника директора з господарської роботи та медсестру, яка мала б здійснювати постійну перевірку харчоблоку. Нагадаємо, 19 вересня у 98-й школі, що на Сихові, сталося масове отруєння дітей. У той час на уроках були відсутні близько сотні учнів цієї школи, а у лікарні досі залишається ще 8 дітей, які постраждали від неякісного харчування. Кількість незаконних будівництв збільшується, таких у місті вже майже півсотні. Чи не найгірша ситуація на площі Ринок? Підрядники, за словами активістів, руйнують архітектурні пам'ятки, а управлінні охорони історичного середовища Львівської облдержадміністрації на це закривають очі. Щоб виправити ситуацію, громадськість звернулася до керівництва області і вже отримала перші результати.
Руйнування архітектурних пам'яток, доведення до аварійного стану будівель й передача їх у приватні руки та ремонтні роботи без належних документів. На майже 50 об'єктах у Львові, на думку активістів, роботи ведуться незаконно або з порушеннями. Найбільше претензій у активістів до управління охорони історичного середовища і відділу охорони культурної спадщини ЛОДА. Та голова управління, за словами керівництва адміністрації, вже шукає легшу роботу.
Неодноразово, безпосередньо, листами, а також приходили до пана Левика і просили: вийдіть на об'єкт, нищиться об'єкт. Коли вбивали штукатурку з площі Ринок 28, я персонально до нього дзвонила два рази. Відповідь пана Левика: не втручайтеся в мій робочий день, я сам знаю, як його планувати, що я маю робити.
Ну, долю пана Левика вже вирішено.
Найгірше ж те, кажуть активісти, що у березні цього року ліквідували державно історико-архітектурний заповідник, в який входила вся центральна частина міста. Тепер, щоб отримати документи на будівництво там, не потрібно особливих зусиль.
І на сьогодні, після того, як ліквідували заповідник, тих проблемних об'єктів на території заповідника стало стільки, що я підозрюю, що ми маємо всі шанси просто вилетіти з ЮНЕСКО.
Не співпрацюють з активістами й правоохоронні органи. Міліція скеровує у прокуратуру, прокуратура – у міліцію.
Сказали, що матеріали перебувають в прокуратурі, і мені, як заявнику по площі Ринок 28, не надали жодної інформації. Ніяких дій щодо припинення проведення робіт не вчинено, що на площі Ринок 36 не накладено ні арешт на майно і так далі, жодних дій не вчинено. І слідчий безпосередньо по справі не може нічого відповісти абсолютно.
Чому до сих пір проводиться самочинне будівництво? Якщо справа зараз знаходиться в прокуратурі, які заходи?
Справа в прокуратурі не може знаходитись, слідство проводить органи внутрішніх справ.
Виправдовуються правоохоронці тим, що зазвичай справи дуже заплутані.
Тут реально, з чим останні 3 місяці ми стикнулися і ТАБі, і Роман Степанович в першу чергу, що документ, декларація на одну фірму, реально котлован копає друга організація, ну там це зове Артеміда, <clears throat> якісь свої роботи проводить третя.
У справах кожного об'єкту, кажуть активісти, йде по 2-3 суди, більшість безрезультатні. Тепер до них додасться ще декілька кримінальних справ по площі Ринок 27 і 28.
Проблемний мікрорайон на Миколайчука. На початку вересня ми показували в новинах зруйновану дорогу поблизу під'їзду. Тоді мешканці вулиці скаржилися та казали, що це не єдина проблема. Львів'яни хотіли, щоб їхні будинки якомога швидше перейшли у власність територіальної громади міста. Процес пішов, проте поки що на словах.
Вже пройшов майже місяць, як ми робили сюжет про аварійну дорогу на Миколайчука, 16. Тоді мешканці вулиці ділились наболілим та скаржились на те, що їх у всіх інстанціях ігнорують. Допомоги знайти не можуть тривалий час. Звертались в будинок управління, Міністерство оборони та міськраду. Проте результату так і не бачили.
Тяганина на рахунок нашого будинку йде з 2008 року. І в нас є всі документи. Оце документ. Ми почали звертатися в Міністерство оборони, територіальне західне управління командування, КЕУ, КЕЧ. І в нас вже помінялося три начальники будинку управління.
У відповідь отримують лише порожні обіцянки або ж іще одну відмову.
Розглянувши вашу заяву, да, по вулиці Миколайчука, 16, Не будуть проводитись роботи, оскільки кошти на такі витрати не закладені.
На цей раз отримали нові сподівання. Їм пообіцяли довгоочікуваний перехід на баланс міста. Тому вирішили зібратися у дворі разом і обговорити. Мешканці кажуть, що все звучить не дуже правдоподібно. У ЖЕКу ж будуть бідними родичами, бо все аварійне.
А я не знаю, що то буде, розумієте, як то, я собі не можу уявити, як то воно буде підпорядкування міста. Тут, подивіться, тут цілий район, який великий, тут не один, не два будинки, що підпорядкування міста. Все подоводили, як то кажуть, у підвалах вода, каналізація тече, труби течуть, все треба, великі ремонти треба робити, розумієте? Як вони передадуть впорядкування міста, я собі того не уявляю.
Мешканці не надто вірять в обіцянки. Кажуть, перед виборами всі гаразді на ласі слова.
Кажуть, що підписали меморандум. Меморандум підпишуть після 31 числа. Чому не підписати його до виборів, до 25-го? Вибори пройдуть, і потім ця бумажка десь відложиться в сторону і буде лежати.
Люди вважають, на міському балансі їм було би краще.
Бо на моїй пам'яті ну, в місті завжди було трошки краще, ніж у військових. От єдине, що я можу сказати, ну, що зміниться, я не знаю, я наоборот сподіваюся, що буде краще. Я сподіваюся, але я дуже, дуже сумніваюся.
Міністерство оборони нині не в змозі обслуговувати свій житловий фонд, тому політика держави полягає в тому, щоб передати цей тягар на обслуговування місцевим органам влади. Однак ті не квапляться уже майже 10 років. Загалом у власність територіальної громади Львова мали передати 103 житлові будинки. Вікторія Хома, Віктор Самратович, НТА-новини.
А ви бачили свиню, яка вміє виконувати команди? Ми її зустріли на блокпості поблизу Маріуполя. Нею, а ще іншою господаркою, опікуються прикордонники мостиського загону на передовій у зоні АТО. На блокпості бійці підгодовують менших друзів, а ті є для військових ледь не психологами. Далі покажемо вам сюжет, який привіз наш журналіст Михайло Когут із поїздки на схід. А вже більше дізнатися про життя та службу львівських прикордонників зможете завтра в програмі «Західний кордон» о 18:15.
Давай, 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 сиди, сиди. Молодець, хороша. Хороша нікчема наша. Хороша. А ну лягай, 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 лягай. Давай, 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 лягай.
Аби цього навчити, прикордонники майже 2 місяці, як тільки з'являється вільний час, відводять душу, навчаючи команд свою підопічну. Доглядає Сару Микола з села на Волині. Пам'ятаєте, у попередніх програмах ми розповідали про голкіпера, який привів футбольну команду «Зелених беретів» до перемоги в дружньому матчі з ветеранами футболу, який відбувся нещодавно в Маріуполі. Не лише ворота вправно захищає, з чемпіонами-богатирями позмагатися може, а й таку господарку організував.
Ми приїхали сюди, 2 неділі були без хазяйства, а потім, ну, як вирішили, є чим кормити, встається нас, якби,
Їжа. Ну і вирішили, ну десь треба поїдемо, не будемо викидати. Поїхали, купили.
Сару Сарою назвали, бо до неї у цьому вольєрі жив її родич на ім'я Мейсон.
Може, її випустити, погуляє хай.
Тепер порося блокпост знає на пам'ять, ходить, гуляє і у вольєр сама вертається. Прикордонники ж стверджують, за 2 місяці Сара значно підросла, а відгодовують її до демобілізації.
Ми будемо їхати, запечемо, якусь шинку зробимо, ковбаску зробимо.
На цьому блокпості у прикордонників господарство чималеньке – свиня, кури і вже навіть курчата. А ще тут на блокпості оселилося чимало покинутих місцевих чотирилапих собак, цуценят та котів, які, за словами охоронців кордону, є для них своєрідними психологами, що відволікають від війни. Андрій Сиротяк, Михайло Когут, Юрій Руденко, НТА-новини.
101 рік тому, 25 вересня 1914 року, українські січові стрільці вступили у свій перший бій. Того дня сотня Осипа Семенюка атакувала російських кіннотників на дорозі Турка-Сянки. Це бойове хрещення називають першим збройним зіткненням українського війська з московськими загарбниками від часів битви під Полтавою 1709 року. Перший бій був успішним і обійшлося без втрат, але вже 27 та 28 вересня сотня Семенюка провела важкі оборонні бої за Сянки, Ужоцький перевал проти переважаючих російських сил. Вони тривали від 10-ї години ранку до смеркання. Січові стрільці зупинили наступ росіян. Це були перші криваві бої і перша перемога українського стрілецтва, що стала історичною подією. Поки дочекалися, можна було знудитися. Нарешті розпочався грибний сезон. Усе літо і початок осені для любителів тихого полювання минули у мрійливих снах. І ось прийшла пора мандрувати лісами. Проте похвалитися ущент заповненими кошиками може не кожен район Львівщини. В одних хоч відбавляй, а інших лише по 2-3 гриби. Звідки привозять гриби на ринок та чи багато вродило на Львівщині, дізнавалися наші журналісти.
Щоб такого не було такого.
Пан Михайло мешкає в селі Старичі. Восени вже звично бере кошик та ходить лісами неподалік. Вже з 7 години ранку шукає гриби, але показує порожню плетінку. Ходить своїми перевіреними часом грибними місцями, які вже знає 40 років.
Гриби – то є моя улюблена справа. Мені їсти не дай тільки піти по гриби. Я можу ходити і 12, і 16 годин можу ходити по лісі. Якщо вони є, я їх можу збирати. Намотаю кілометрів, скільки, ну, як є. Збираю по дві, по три, по чотири сумки, як вони попадаються. То от. Розбираюся, знаю грибні місця. Ну, в даний момент за рахунок тої посухи, яка була цього літа, і от ті дощі, які прийшли в суботу, в неділю, то недостатньо. Недостатньо. Той знайшов там одного білого і все.
Михайло каже, грибів стало менше. Пригадує, минулої осені назбирав вдосталь. Причиною називає спекотну погоду.
Ну, що застелили продукт.
А взяти там той рік і позапрошлий, то по той період, бо до вересня місяця, до початку жовтня, то в мене вже в півниці, ну, літрів 30-40, то вон саме різного калібру і різних сортів в мене стояло. Мало того, що там, що я ще віддаю там і родині, і там і брату, сестрі, там тіткам роздаю, і тому саме. А так немає. Того року не хочу похвалитися на рахунок грибного сезону, поки немає. А що буде далі, не знаю.
Кількагодинні пошуки і нарешті перемога. Чоловік під сухою травою та листочками знаходить білий гриб. Продовжувати пошуки не хоче. Каже, що варто ще почекати, оскільки в інших областях та навіть районах Львівщини кошики вже тріщать. На львівському ж базарі грибний сезон у розпалі. Середня ціна 25 гривень за кілограм.
Багато є. Файно є грибочків багато. А люди купляють? Купляють. Ми що, ну третій день тут, так потрошки беруть. Кілі по два, як хто хоче.
Ну, трохи купляють, але ще не так багато.
Покупців за грибами ще не дуже багато, а ті, хто беруть, кажуть, ціни кусаються.
Ви знаєте, сезон грибів буває ціле літо, але залежно яких грибів. Ну, я не знаю, чи вони, тому що після дощу і такі на вигляд неважні. Чи, ну, білі гриби дуже гарні того року, ну такі дорогі, на пенсію не купиш.
На Львівщині тільки почався грибний сезон. Наразі на ринках купують частіше волинські. Своїх одноногих красенів чекають. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Гарного урожаю, добра на душі і в серці кожному бажаємо. Менше негараздів, як завжди, побільше оптимізму. Не перемикайте ще про спорт, як він є, розкаже наш Андрій Сиротяк.
Суд Києва переніс розгляд апеляції на арешт народного депутата Ігоря Мосійчука на 2 жовтня. У свою чергу лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що докази проти Мосійчука є сфальсифікованими. Крім того, він повідомив, що адміністрація президента розповсюджує чутки про вихід низки депутатів із фракції. Насправді ж наближені до Порошенка особи шантажують радикалів відкриттям кримінальних справ.
Виходили на мене деякі люди за дорученням на прохання Порошенка, де вони пропонують домовитися. Мовляв, президент пропонує, от відпустять Мосійчука, перестануть погрожувати сажати наших депутатів. Якщо ми припинимо його критикувати, Мосійчук перебуває в заручниках, і Порошенко тримає його в заручниках і ставить мені умови, щоб я з ним домовлявся, і тільки тоді він звільнить Мосійчука.
Політв'язень радянського режиму Юрій Богдан Шухевич каже, нинішня політична розправа чиниться у найгірших традиціях тоталітаризму.
37-й рік. Тоді також з Верховної Ради брали.
В Радянському Союзі я був суджений 4 рази. Знаєте, мені в радянських судах давали право на останнє слово. Мосійчукові не дали. Таке було ще тільки в 1990 році. Так арештували Хмару. Його арештували в Верховній Раді, але йому дали право на виступ. Ви відкрили двері кінця українського парламентаризму. Майте це на увазі. Так, сьогодні Мосійчук, завтра будуть інші.
Кримінальні справи слід відкривати проти самого Порошенка та його оточення, які задіяні у великих корупційних оборудках, кажуть радикали. Сам же Ігор Мосійчук нині на знак протесту проти свавілля влади продовжує голодування.
Зручне розташування, розвинена інфраструктура та підвищений комфорт. Компанія НК втілює мрії своїх клієнтів і все це за прийнятними цінами. На цьогорічному ярмарку при купівлі житла ще й можна отримати знижки.
Ми представляємо компанію «Забудовник НК Груп», яка представляє 4 об'єкти, які знаходяться у Львові. Це, зокрема, набережний квартал, об'єкт, це об'єкт «Фамілія», який знаходиться на вулиці Кульпарківській, це таунхаусне містечко Стокгольм, яке знаходиться в Брюховичах, а також в Винниках знаходиться наш житловий комплекс, який називається «Затишний дім».
Кожен із цих чотирьох об'єктів має свої переваги. Відтак забудовник пропонує житло різного класу з оптимальним співвідношенням ціни і якості.
Ну, в принципі, переваги те, що в нас входять, наприклад, в квартирі котел, Арістон італійські дуже хороші, радіатори, тобто розводка електриків, будівельні двері, стяжка, тобто початок такий красивий, що ви можете заходити, робити ремонт і також перепланування.
Ціни доступні від 9 тисяч до 11 за один метр квадратний. Враховуючи великий попит на житло, квартир у продажу залишилося не так багато. Відтак житлова компанія розпочала будівництво нових секцій.
Комплекс буде складатися з 10 секцій. На даний час будується 4. В ближчий час буде починатися наступні дві секції. В даних секціях є одно- і двохкімнатні квартири, однокімнатні квартири площею від 42 до 70 квадратів, двохкімнатні від 67 до 86.
Ярмарок житла відбувається уже вдруге. Він дає змогу покупцям зекономити час та гроші і зробити правильний вибір.
Ми всіх зібрали під одним дахом, і в людини є можливість порівняти як ціну, якість будівництва, розпитати і побачити вже багато проєктів у вигляді макетів, відео, тобто отримати повну інформацію.
Відтак, хто найближчим часом планує придбати помешкання, має декілька днів, аби відвідати ярмарок житла. Він триватиме до 27 вересня у центрі меблів та інтер'єру «Марк».
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Останні тренувальні мазки напередодні великого боксу. Учасники вечора професійного боксу, що влаштовує американська промоутерська компанія Fight Promotions, а прийматиме 2 жовтня львівський цирк, провели відкрите тренування. Свою готовність до боїв демонстрували один із найкращих боксерів-любителів України Денис Лазарєв, переможець молодіжного чемпіонату світу Раміль Гаджиєв та відомий львівський боксер-професіонал Віктор Плотніков.
100% готовність. Усі суперники вже відомі, пари сформовані. Загалом на вечорі боксу відбудеться 6 поєдинків. Разом із професіоналами на рингу зустрінуться дві любительські пари боксерів-юніорів.
Поєдинки планувалися на 25 вересня, але на тиждень перемістилися для того, щоб вони краще підготувалися і ми щоб зорганізували хорошу боксерську програму. Тому я думаю, що люди, які прийдуть подивитися на ці поєдинки, не пожалкують.
Додатковий тиждень тренувань іде на відновлення спортсменів, але роботи у них залишається ще багато. Зараз боксери проводять останні спаринги, бо якщо не хочуть, щоб натовкли пику їм, повинні це зробити першими.
У нас была плодотворная работа, с нами работали хорошие специалисты, дали нам возможность во всем подойти к бою на высшем уровне, и в питании, и в проживании, и в тренировочном процессе. И спарринг-партнеры у нас были. То есть я думаю, что с такой подготовкой мы только должны выходить и побеждать.
Суперників підібрали достойних і навіть агресивних, тому буде важко їх зупинити. Але у боксерів ціль одна, і вони будуть її добиватися будь-якою ціною.
Вони є талановитими боксерами. Тобто ми стежили дуже давно за ними по любительських боях. Зараз в них є шанс показати себе вже в професійному боксі, і це для них дуже важливо. От, до речі, дуже оце третій, четвертий, 10-й бій, він буде в психологічному плані легше проходити для них, аніж перший. Перший, тому що це бар'єр. Вони розуміють цю відповідальність, вони розуміють про те, що потрібно не просто перемогти, а ефектно перемогти. І дуже цікаво, до речі, як вони будуть справлятися з цими психологічними бар'єрами.
Чемпіон світу Раміль Гаджиєв зустрінеться на ринзі з боксером зі скромними досягненнями, але спортсмена все ж пробирає піт і тремтіння, бо він повинен захистити свої звання і вдало розпочати професійну кар'єру.
Сейчас первый бой дебютный, это понятно, что сейчас, ну, не с такого же высшего класса, конечно, соперник, ну, и такой вроде нормальный, для первого боя нормально как бы.
Тобто ти думаєш, тобі вдасться зробити все?
Конечно, я всегда в себе уверен и знаю, что всегда победа будет за мной.
Основною подією вечора стане поєдинок напівсередньоваговика Віктора Плотнікова, для якого цей бій стане першим після поразки від австралійського проспекта Джефа Хорна, якої він зазнав у серпні цього року. Богдана Струк, Андрій Турянський, НТА, «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
На вихідні львів'ян чекає похмура й дощова погода. Місцями сильні грози. Вітер північний та північно-західний 7-12 метрів за секунду. У суботу температура повітря впродовж доби становитиме 13-18 градусів тепла, а в неділю стовпчик термометра показуватиме лише 7-12 градусів вище нуля.